Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Метою заняття є закріплення вміння дітей рахувати в межах 5, розширення знання про кількісний склад числа, а саме про склад числа 5, розширення та закріплення знання дітей цифри 5. Також закріплення знання дітей геометричних фігур та розвиток вміння орієнтуватися на площині. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми мандруватимемо країною математики. І я вас запрошую в ліс. Послухайте, одного разу йшов їжачок по лісу та зустрів сороку. Їжачок ніс такі гарні яблука. Сорока його спитала: а де я можу взяти такі ж яблука, щоб пригостити своїх друзів? Тоді їжачок їй дав карту. Але у сороки виникла проблема. Вона не розуміє, як цією картою користуватись. Допоможемо? Чудово! Отже, послухаємо маршрут та допоможемо сороці дістатись яблук.
Для того, щоб допомогти сороці, нам потрібні геометричні фігури. Отже, почнемо. Спочатку треба покласти посередині червоний круг. Праворуч від круга покладіть квадрат. Над квадратом два трикутники. Ліворуч від трикутників три овали. Де знаходиться червоний круг? Так, посередині. А яка фігура праворуч від круга? Так, квадрат. Добре. Які фігури над квадратом? Так, трикутники. Які фігури зліва від трикутників?
Так, зліва овали. Молодці. Подивіться і назовіть всі фігури, які вгорі. Так, це трикутники і овали. Які фігури праворуч? Так, трикутники і квадрати праворуч. Які фігури зліва? Так, зліва овали. А яка фігура посередині? Так, посередині круг. Молодці. Порахуйте, скільки кругів на малюнку. Так, на малюнку один круг. А скільки трикутників на малюнку? Так, на малюнку два трикутники. Скільки квадратів? Так, один квадрат. Скільки овалів? Так, три овали. Молодці. Сорока вам дуже вдячна.
А поки їжачок йшов додому, там на нього чекали його дітки. Давайте їх порахуємо, скільки маленьких їжат.
Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Скільки їжат? 4. Якщо їх 4, яку ми поставимо цифру? Так, цифру 4. Молодці. І їжак приніс їжачкам стільки ж яблук. Порахуйте, скільки яблук приніс їжак. Молодці. 4 яблука. 4 їжачка і 4 яблука. Їх порівну. Ось із лісу повернулася мама їжиха. Скільки стало їжаків? Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуйте ще раз самостійно.
Молодці. Отже, скільки в нас тепер їжаків? 5. Правильно, було 4 їжака. Прийшов ще один, і їх стало 5. Мама їжиха теж хоче скуштувати яблуко. Скільки потрібно яблук, щоб було порівну? Так, ще одне яблуко. Порахуємо, скільки стало яблук. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуйте яблука ще раз. Чудово! 5 їжаків і 5 яблук. Тобто їх кількість рівна. А тепер давайте позначимо цю кількість цифрою. Це цифра 5, що дорівнює кількості їжаків 5 і яблук 5. Цифра 5. Яка це цифра? Так, цифра 5. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з яким числом та цифрою? 5. Так, це цифра 5. Чудово! Цифра 5 дорівнює кількості предметів 5. Правильно. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!